Дорогі друзі, шановні мої колеги, вихованці, наставники, творчі колективи, дозвольте сьогодні привітати вас щиро з професійним святом Днем Позашкілля. Цей день є чудовою нагодою, щоб висловити глибоку повагу та вдячність усім, хто присвятив своє життя цій благородній справі. Позашкілля Дніпропетровщини – простір, де зростають майбутні творці. Дніпропетровщина – регіон сильних, талановитих і допитливих. Тут, у серці України, позашкільна освіта – це не просто навчання, це свобода дії, простір для мрій, лабораторія майбутнього. У гуртках, студіях, хабах діти малюють, танцюють, знімають відео, досліджують світ. Вони створюють проекти, які надихають, змінюють, об'єднують. Кожна ідея – це крок до самореалізації, до впевненості, до майбутнього. Педагоги не просто вчителі, вони наставники, партнери, натхненники. Вони вірять у кожного вихованця, допомагають знайти свій голос, свою силу, свою місію. Їхня робота – це не лише знання, а щоденне натхнення, підтримка, віра в майбутнє. Позашкілля Дніпропетровщини – це тисячі історій успіху, це перемоги на конкурсах, фестивалях, виставках, це діти, які вже сьогодні змінюють світ навколо себе. Це простір, де кожен має право бути собою, бути креативним, сміливим, небайдужим, бути українцем, який знає свої корені і будує своє завтра. Ми – позашкілля, ми – Дніпропетровщина, ми – покоління, що змінює світ. Дитячо-юнацький кіномедіа-центр «Веснянка» – це єдиний в Україні заклад позашкільної освіти, де створена цілісна система розвитку особистості, яка поєднує візуальне мистецтво, креативність, медіаграмотність і громадянську активність. У сучасному світі, де кожен має доступ до камери і платформи для публікації, важливо не лише вміти змінювати, знімати, а розуміти, що і навіщо ти створюєш. Це стартова платформа для майбутніх режисерів, сценаристів, операторів, журналістів, дизайнерів, продюсерів. Це місце, де творчість поєднується з інтелектом, а кожен кадр – це крок до свідомого громадянства. Головна мета – забезпечити якісну позашкільну освіту, яка допомагає розкрити свої таланти – від кінотворчості та комп'ютерної графіки до анімації та естетичного виховання. Здобувачі освіти закладу здобули більше шістдесяти призових місць на конкурсах, фестивалях обласного, всеукраїнського, міжнародного рівнів. Веснянка – це світ, де народжується кіно-чарівництво. Центр науково-технічної творчості та інформаційних технологій учнівської молоді – це місце, де дитячі мрії про техніку, науку та винахідництво стають реальністю. Центр – сучасний заклад позашкільної освіти, який допомагає дітям і молоді розкрити свій потенціал у світі інновацій, працює за п'ятьма напрямками – початкове технічне моделювання, спортивно-технічний, художньо-технічний, предметно-технічний, інформаційно-технічний профілі.
З вихованцями працюють висококваліфіціровані педагоги, які надихають, підтримують та допомагають кожній дитині знайти себе. Особливістю є гордість робототехніка. Тут діти створюють власних роботів, програмують і тестують їх у дії, готуються до майбутніх професій у світі високих технологій. Центр – це простір, де творчість зустрічається з технологіями, а ідеї перетворюються на досягнення. Позашкільна освіта міста Кривого Рогу – це розгалужена мережа закладів позашкільної освіти, діяльність яких направлена на розвиток здібностей та обдарувань дітей і учнівської молоді, задоволення їх інтересів, духовних запитів і потреб у професійному визначенні. Кількість закладів позашкільної освіти міста є єдиною з найбільших у Дніпропетровській області і складає тридцять. До занять в закладах позашкільної освіти щороку залучаються близько дев'ятнадцяти тисяч дітей і учнівської молоді. На варті екологічного простору рідного міста стоять вихованці двох станцій юних натуралістів, які працюють у монолітному трикутнику – діти, педагоги, науковці. Туризм – це більше, ніж захоплення для вихованців, що здобувають позашкільну освіту за туристсько-краєзнавчим напрямом. Вихованці та керівники гуртків Центру туризму є активними учасниками та переможцями військово-патріотичної дитячо-юнацької гри «Сокіл Джура». Основу військово-патріотичного виховання закладають та формують педагоги клубу «Юний авіатор». Заклад надає допрофесійну підготовку юнакам і дівчатам з авіаційно-парашутного спорту, вмотивовують до служби в лавах Зе Се У. Сенс сучасного – мета майбутнього. Девіз клубу юних моряків, профільного закладу до професійної підготовки учнівської молоді, що забезпечує виховання патріотичних почуттів, громадянського обов'язку і готовності учнівської молоді до захисту національних інтересів України. Центром підготовлення олімпійських чемпіонів можна вважати Центр спорту для дітей, юнацтва та молоді «Олімп». Кривий Ріг – це місто тисячі юних талантів, які виховують керівники гуртків, серед яких народні майстри України, члени спілки художників України, заслужені працівники культури, колективи, які мають почесні звання народний та художній колектив та зразковий народний колектив, налічують більше шістдесяти. Немає дітей необдарованих, є діти, що не зацікавлені, кажуть педагоги. Центр дитячої та юнацької творчості міста Жовті Води відкриває свої двері для школярів, де STEM навчання є засобом проектної діяльності з використанням інструментів штучного інтелекту, проведення наукових дослідів та цікавих експериментів, що допомагає здобувачам формувати широкий аспект навичок двадцять першого століття, а саме soft і hard skills. Саме вони є на сьогодні важливі як у навчанні, так і в майбутньому житті вихованців. Науково-технічна творчість в цьому закладі – це не просто знання, а потужний інструмент розвитку дитини і є ключем для реалізації компетентної особистості у сфері мейкерства, інженерії, науки та у світі професійного майбутнього. Багатогранним шляхом розвитку дитини також є художньо-естетичне мистецтво, яке формує емоційний інтелект, уяву, самовираження та естетичний смак через сприйняття прекрасного у сфері хореографії та вокалу.
Центр дитячої та юнацької творчості «Крила» Дніпровської міської ради понад сорок років допомагає дітям та молоді підкорювати вершини мистецтва, науки та спорту. Кожен знайде заняття до душі – хореографія, вокал, цирк, театр, бойові мистецтва, туризм, підготовка до школи, малювання, рукоділля. І це лише частина того, що вони пропонують. Саме у них створені умови, в яких кожна дитина може реалізувати свої мрії та здібності, розвинути фантазію та впевненість у собі. Сяють на міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних виставках, конкурсах і фестивалях. «Крила» – це не тільки про творчість, це велика родина, де панує атмосфера підтримки, розвитку та натхнення. Міський палац дітей та молоді – флагман позашкільної освіти Дніпра та один з найстаріших комунальних закладів освіти в Україні. У закладі працює три відділи, один центр та філія. Зразковий центр української культури «Калинове» та філія міського палацу поєднують у собі дев'ять напрямків роботи позашкільної освіти. одинадцять колективів мають звання «Зразковий художній колектив» та один колектив за звання «Народний художній колектив». З початком повномасштабної війни колектив палацу активно займається волонтерською діяльністю, проводяться майстер-класи для дітей та дорослих із числа внутрішньо переміщених осіб. Кошти, зібрані під час благодійних заходів та ярмарків, спрямовуються на закупівлю та передачу для Збройних сил України медикаментів, питної води та продуктів харчування. Таким чином, палац не лише виховує молоде покоління, а й щодня наближає перемогу України. Позашкілля Дніпропетровщини – це сила.